Всім привіт, друзі! Хай Бог береже вас на тому місці, там, де ви є. Є дві категорії віруючих – душевні та духовні. І вся суть питання в тому, кого ми слухаємо, будучи віруючими людьми, покликаними бути дітьми Божими, народженими згори, святими, праведними та чистими. Якщо ми слухаємо душевних людей, які говорять про світ, пліткують, шукають лише матеріальних благ, від них тхне. Йде один понос. Вони засуджують Бога, пастирів, церкви, та результат життя буде дуже сумним. Адже не всі віруючі йдуть до раю, багатьом уготовано пекло, тільки тому, що вони слухають бездуховних звірів. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, щоб приєднатися до біблійної онлайн-конференції, яка проходить щонеділі. Слухаючи духовних людей, ви зможете уникнути пекла і успадкувати життя вічне. Хай Бог береже вас.